Робота звична. Це шліфовка фугувальних столів. Це, походу, від рейсмуса. Тут засада в тому, що упор звідси, упор там. Між ними п'ятсот. Ну, він був дуже нещасний, той стіл. Я вже не став фоткати, який він був до того. Ну, здер я з нього десь десяток шість. Засверлився. Тут упор, там засверлився на чотирьох роликах, виставив та й, та й все. Е, ну і на черзі в нас фугувальні столи. Здоровенні столи, бачите, великі. Я ще нічого не міряв, не знаю, буду пробувати. Отут десь метр, метр вісімдесят, десь до двох метрів столи. Отакі здоровенні. От, ну це я зробив. Так, парафія. Ставимо коротший стіл. Зараз будемо шліфувати. Так, все ясно, що він сюди приїхав. Він отакий. Отой от край високо і там високо. І ось він витертий коритом. О, бачите, вже тут не бере. Вже не бере. Все, поставив екрани, включив на автомат. І хай наш друг FAVRETTO їх скоріно валить. А я, а я йду їсти морозиво. Так, тільки задрімав, як пропало світло. Годинник погас. Що відбувається, коли на шліфовці пропадає світло? Круг по інерції валить, стіл зразу стає колом. Я вон від'їхав вручну, і круг на деталі робить ето. Робить ето. Бана русня. Най вас застріли. Нічого, зараз продовжимо. І. Є. Ну і другий стіл. Ну тут він має десь під сімсот міліметрів, то я, як бачите, зробив з пере... зі зміщенням. Видно оптичний перехід. Ну а тут перепад, я не знаю, ну, може сотки дві. Для, для столярного станка більше ніж. Це тільки оця частина. Решта все за... вишліфовано. І так, то є, то є.
То і є. Вітаю вас, шановні гості, дорога родина. У нас сьогодні шліфовка, у нас сьогодні день плит. От дивіться, це є плити притирочні, заточують на них якісь там машинки, ножі до машинок, що стригти чи що. Ну, класично витерта яма, бачите? Витерта яма. Добавляємо дві сотки і хай FAVRETTO дре. Уважні підписники помітили, з чого зроблена ця плита. <laughs> Ця плита зроблена, розрізана напополам. Плита чотириста на чотириста. Ну, таке мені прислав клієнт. І таких плит чотири штуки, ну, тобто дві чотирьохсотки розрізані. Бачите, я не знаю, навіщо це. Це або, це або для того, щоб можна було. Бо я бачу, що вони фрезеровані, бачите, вони досить тонкі. Вони досить тонкі з країв. Таке враження, що їх так об... розполовинили для того, щоб можна було обробити на малому станку. Я не знаю, на фрезерному чи на малій плоскій шліфовці. Ну, отут має бути міліметрів двадцять. А тут є по факту тринадцять-п'ятнадцять. Або ще така версія, що спеціально розполовинено для того, щоб можна було, от бачите, як п'ятно зменшується, щоб можна було використовувати різні пасти. Різні пасти. Дуже важко шліфується. Вона нашаржована, напевно, що алмазом, і вона садить круг. Особливо, коли круг працює по оцій от сірій зоні. Ну, коротше, шліфуємо на гладко. Треба здерти ту шкіру, а потім вишліфувати на чисто. Так, чистова. Дуже тяжко шліфується. Не знаю, чи то через шаржування, чи що, чорт його знає. Круг сідає. Треба дуже бавитися з тими плитами. Я за той час, що роблю оцю двісті на чотириста, то я б вже зробив шістсот тридцять, звичайно. Ну, от такі маневри. Ну, змучив я ту плиту.
Тут важлива геометрія, щоб не було ями, бо воно інакше буде робити зворотній конус. Ну, типу опуклість на межі. Ну і чистота. Що зробити грубо, то трохи не то, як показала практика. Бачиш, щоб не було видно риски. Знімаємо. Далі якась така от плита. Я не знаю, що то за плита і куди вона йде. Ну, спочатку шліфуємо низ, базу робимо собі. А тут паралельно з тим всім я роблю ето. Бачите, яке консерваційне мастило тянеться. Мені Павло подарував таке масло. Потім стрейч і скотч. Сьогодні у нас буде багато плит. Так що таке. Так, не багато, не мало я собі, не собі, а плиті причесав отут смужечку. І отут вийшло. Нам цього вистачить, щоб її висадити на паралельку, грубо кажучи, на три точки. Зараз ще чуть причешемо і будемо перевертати. З другого боку там жах, що твориться. Перевернули. Я ще такого. Нехай дре. Ставимо на автомат. Все, хай дре. Так, ну що, здер я з неї пів міліметра, народ. Такий м'який чавун доволі. Ну, я так зрозумів, що то як приспосіблення якесь буде, чи що, чорт його знає.
Так, парафія. А, є така стара турецька, вроді би, приказка. Вроді би турецька. Собака лає, вітер носить, а караван йде. Значить, мах, шліфовка маховиків. Ну, тут подпаліло дуже навіть сильно. Значить, тут маховик, він має знизу гладкий торець, і він тут є майже гладкий. Ну як майже гладкий? Отут чуть-чуть вище, як тут. Кілька десяток. Відповідно, ми можемо це зробити без вертикального шпінделя. Ми можемо то шліфанути як чисто, а потім кругом зайти сюди і зняти ото. Е, ну, я його, бачите, щоб цю, сюди залізати без биття, не створювати дисбалансу, я його викатав по індикатору. Столик в мене свіжо шліфований. Почнемо. Почнемо а, нашу роботу. Так. Починаємо з того, що зношено. Так. Ось. Го. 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 Так, то є торкання по брові по незношеному. Засікаємо. Погнали.
Вже десятка пішла. Там, де маховик має заниження, там таким шпінделем не вийде зробити. Треба тільки вертикальним чашкою. Ну, ви то вмієте, ви то знаєте. Ви на тім всі розумієте. От видно, як його сковбасило. О, я отак по сотці підбавляю. От парафія. Готово, бачите. Оце є той уступчик на двадцять два міліметри. Ну, оце той випадок, коли можна зробити на плоскошліфі, без вертикального шпінделя. Якось так. Зараз штифти назад позапихаємо. Може, навіть нові прийдеться зробити. <clears throat> І поїде назад. Бачите, база тут. База тут рівна. Тут нема заточки, нічого, це гладкий торець. Шановна парафія. Типова робота. Шлифовка станины Т В триста двадцать. Это здесь тот случай, когда сначала смотрим Игоря Негоду, потом шабрим станину, а потом везем на шлифовочку. Повністю, повністю, повністю шабрена станина. Повністю всі площини, все шабрено. Все, крім оцієї, дивлюся. Повністю шабрена. Ну, значить, виставився я по рейці. Е? Повністю. Тут щось таке вони тут болгаркою фаски знімали, чи що, чорт його знає. Ну, зараз торкнемося кругом і посмотрим на геометрию. Сейчас посмотрим. Слухайте уважно, дивіться, я підбавлю.
Оп, яма була невеличка. Думаю, ну що ж то за херня, ну як таке може бути? Зараз я вам покажу розгадку. Ха-ха! А розгадка вот. Тут масляное, масляное озеро. <laughs> Здесь масляное озеро. Вот здесь оно, видите, вот оно. <laughs> Так, ну і моста. Камеру. Так, мікронник. Мікронник. Поїхали. Ще виходжувати треба. Бачиш? Порядком п'ять мікрон яма від нагріву. Ще виходжуємо. Так, зараз спробуємо зловити торкання. Ну, буде брати по краях. В межах п'яти мікрон. Я тут кламцаю по одному. Треба було обнулитися, але вже пізно. О! Чесануло. Оце і є кривизна від нагріву. Ну от дивись, я так от беру п'ять мікрон. І везде берет. Включаю подачу.
Добре. Прекрасно. Так, далі плитка. Бачите, яка клякса посередині. Ну от, шліфуємо. Яма є добряча. Так, парафія, станина шістнадцять Б шістнадцять К П. Зверніть увагу на те, як людина підійшла предметно до підготовки до покраски. Здерта вся фарба зі станіни. І здерта причому механічним способом, болгаркою. От, і після того на, на цей, на шліфовку везуть. Зверніть увагу. А потім пофарбує і все. Ото спочатку фарбують, а потім везуть. Ну, все як завжди. <laughs> Ну, як бачите, є люди, що підходять дуже предметно. Ну, таке. Закінчуємо. Тут все як завжди в нас везде взяло. Гребені причесуємо та по всьому. І ще одну пінольку зробив. Тут у нас признак брака. А. Все, знімаємо. Четвертий морзе. Фасочки прошліфував. Чітко. Мікронік. Наближаємо. Крутимо. Мені підходить. Ну, воно крутиться, крутиться, крутиться. Мені підходить. Іжовська піноль.